В Коростені проводиться аварійний ямковий ремонт доріг методом холодного асфальту. Ця технологія відносно нова і застосовується переважно в холодний період. Цим методом користується вся Україна і поки що найкращої альтернативи не знайшли, стверджує головний інженер К В Г П Микола Митрофанов. Перший етап латання ям розпочався ще з січня цього року. Нещодавно надійшло п'ять тонн холодного асфальту, тому роботи продовжуються. Так як цей метод є дороговартісним, тому в першу чергу асфальтуються глибокі аварійні ями.
Зараз поки що сприятливих погодних умов нема, щоб перейти на гарячий асфальтобетон або пневмоструменевим методом. Тому аварійні ями, враховуючи, що у нас зараз такий стан доріг після зими, але це везде такі дороги. Зараз ми використовуємо, учитуючи такі погодні умови, метод холодним асфальтобетоном, тобто це аварійний метод, більш глибокі ями, залатуємо, вирізаємо і залатуємо ямково аварійно гарячим асфальт, о, вірні, холодним асфальтобетоном. При настанні сприятливіших умов буде використовуватися, звичайно, пневмоструменевий метод. Ми вже оголосили тендера по деяким дорогам. Там є учасники, підрядники, які участвують в тендері. Це зараз такий більше оптимальний варіант.
Коростенські комунальники за технологією холодного асфальту працюють не один рік. Відзначають, що цей метод справді є дієвим. Суміш холодного асфальту відповідає усім технічним характеристикам і дозволяє проводити ремонт доріг за несприятливих погодних умов, зокрема і при низьких температурах.
Зараз саме більш такі дороги розбиваються, де ходить вантажний транспорт, так звана об'їзна дорога, де ходять і фури, і тяжкий транспорт, великогабаритний транспорт. Тому там більша аварійність, більше ями глибокі. Тому ми зараз стараємося їх відремонтувати. Частину Шевченка поремонтували. Зараз ось до проїзд між Героїв Небесної Сотні і Шевченка ремонтуємо. В п'ятницю ремонтували частину вулиці Музейної, аварійні ями, більш глибокі. Також було додатково виставлено знаки на участках, де більша ямковість. Тому людям теж звертати на це увагу радимо.
Найближчим часом планується аварійний ямковий ремонт доріг вулиць Романа Шухевича, Григорія Сковороди, Героїв Небесної Сотні. Це саме ті ділянки, де відбувається активний рух вантажних автомобілів. Як відзначив головний інженер К В Г П, з настанням теплих весняних днів ремонт доріг продовжується вже традиційним методом асфальтування.